Вітання, архікадчики! У цьому відео ми з вами поговоримо про такий хороший інструмент, як бібліотека ARCHICAD. ARCHICAD має стандартну бібліотеку, і це є така певна перевага, тому що він здатен покривати всі потреби дизайнера чи проектувальника. Хоча в деякій мірі та бібліотека, яка в нас є в ARCHICAD, вона деколи недостатня, і ми потребуємо іншої бібліотеки, я не заперечую, але про це трошки пізніше. Щоб побачити структуру бібліотеки ARCHICAD, для цього потрібно відкрити менеджер бібліотек. Треба зайти в файл, бібліотеки і об'єкти, і диспетчер бібліотек. У нас появляється таке віконце, де є бібліотеки в проєкті і вбудована бібліотека. Давайте перейдемо на вбудовану бібліотеку. Тут ми з вами можемо бачити ті бібліотечні елементи, які є в нашому ARCHICAD. Всі вони розбиті за папками, залежно від типу елементу. Ви звернете увагу, що є тут також двері і вікна. Так, це також бібліотечні елементи, доступ до яких здійснюється через команди панелі інструментів. Бібліотека ARCHICAD має декілька типів файлів. Основні типи файлів — це є LCF і GSM. Змінювати папку стандартної бібліотеки ARCHICAD не можна, поміщаються всі файли, що завантажуються. Це можуть створені бути нові об'єкти або завантажені 3D-моделі, а також файли зображень, які можуть використовуватися як текстури для покриттів. Завантажувати великі бібліотеки у кожен файл проекту недоцільно, тим більше якісних додаткових бібліотек на даний момент, на жаль, немає. Тому зводиться все до пошуку або завантаження окремих елементів ARCHICAD залежно від потреб кожного проекту. Про те, як завантажувати, наприклад, бібліотечний елемент, ми поговоримо пізніше. У нас є з вами бібліотеки в проєкті, так, де є насамперед розширення LCF. LCF – це є файл бібліотечного контейнера, в якому може міститися безліч папок з елементами. Наприклад, наша бібліотека, яка є в ARCHICAD спочатку самого, вона якраз має цей контейнер LCF і в ньому міститься декілька елементів. Інший файл — це є GSM, це є файл бібліотечного елемента ARCHICAD. Наприклад, в мене є ось таке ліжко. Так, це ліжко я взяв з ресурсу SketchUp, я його виділяю. Це є формат типу SKEP. Як ми бачимо, у нього дуже багато ліній, і ця нагрузка лінії може призвести до того, що в мене трошки може це все зависати. Але що ми зробимо? Ми перетворимо це в Morph, саме цей тип формату, тому що мені треба його завантажити як об'єкт, тобто створити новий. Натискаю ОК, усе одно продовжити. Чекаю.
Натискаю правою кнопкою налаштування форми, тут, де в мене ребра, вибираю цю позицію і натискаю ОК. Тепер, щоб зберегти цей об'єкт, потрібно перейти в файл, бібліотеки і об'єкти, зберегти вибір як і, звичайно, вибрати об'єкт. І, наприклад, я його назву ліжко. І натисну Зберегти. Тут мені вибиває його поверхні, які є, пера. Я натискаю ще раз ОК. Цей елемент видаляю, переходжу в інструмент об'єкт, вже з'явився цей бібліотечний елемент, і його, наприклад, тут ставлю. Якщо, наприклад, у нас є певні невідображення цих елементів, так, наприклад, у 2D він показується тим типом, що мені безпосередньо потрібно. Я можу зайти в файл, бібліотеки і об'єкти, і відкрити тут об'єкт. У мене з'являється ось таке віконечко, так, де у нас тут є вигляд зверху, потім у нас є 2D вигляд, вигляд збоку, і є різні налаштування, які ми можемо насамперед зробити для цього бібліотечного елемента.